Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Приготувала смачний сніданок, незважаючи на те, що за вікном вже перший місяць осені, сніданок у нас зі смаком літа. Я підсмажила яєчню з овочами, там помідор, цибуля та перець. Зробила собі канапки з крем-сиром та авокадо, порізала огірок. У Сергія замість канапок сосиски, бо він не їсть хліб. Зробила каву, Сергія матча. Отже, будемо снідати смачного. А тепер десертик. На десертик сьогодні кавун. Це я вже вдруге його купую. Буквально пару днів тому купувала вперше. От, і поки ще сезон, то треба не гаяти часу і їсти цю ягідку. Я дуже люблю кавун. Минулого разу я купувала чверть кавуна великого, був дуже солодкий, смачний. А вчора я купила такий невеличкий на три кілограми. Доволі непоганий, але хотілося б, щоб він був солодший. Але і так смачненький. Аромат просто неймовірний. Вийшла на вулицю, сьогодні дуже класна погодка, не холодно, не жарко, двадцять три градуси тепла, легенький вітерець. Вже в повітрі відчувається запах осені. До речі, хочу привітати вас з початком осені. Раніше я не дуже любила осінь, але з віком все міняється, і зараз мені дуже подобається ця пора. Осінь – це пора натхнення, Час для затишку в домі, час для затишку в душі, для приготування смачної їжі, для теплих вечорів при свічках. А також осінь – це аромат яблучних пирогів та неспішних прогулянок містом. Пишіть в коментарях, чи подобається вам осінь, мені буде дуже цікаво почитати. І ще хочу вас запросити на мій телеграм-канал. На каналі можна буде зі мною спілкуватися в реальному часі. Також я там ділюсь корисною, цікавою інформацією. Посилання, як завжди, буде в описі до цього відео, тож переходьте та підписуйтесь. Ви тільки погляньте, ще квітнуть троянди. Це мої улюблені кущі на нашому районі. Дуже гарні. Квітли ціле літо. Дуже ніжні. Там ще далі бордові, теж гарні. На цих кущиках більше квітів. Дивіться, яка краса. Класно. Вже під ногами жовте листя. Приїхали аж на метро Харківську, щоб купити вітаміни. Ось такі. Тут була в магазинчику найдешевша ціна триста п'ятнадцять гривень. Вийшла така упаковка. Бо мої вже закінчились. І треба було купити нові. До цього я, до речі, пила Солгар бренд. На цей раз вирішила купити цього бренду. От. До мене приєднався Сергій. <laughs> Поки знайшли цей магазинчик, це магазин е, спортивного харчування. На мапі одна адреса, а по факту зовсім інша. От. Довго тут блукали, хоча ми тут майже все знаємо.
Але нарешті знайшли.
Так.
Хто шукає, той завжди знаходить.
Це сметана зелень, це помідор, плавлений сирок, часник, майонез. Зайшли в Пузату хату пообідати, взяли собі перші страви. В мене червоний борщ, Сергій собі взяв солянку і оселедець під шубою. Сидимо з таким гарним видом. Смачного.
Такі гарні кущики з колосками. Тут біля Т Ц зона для відпочинку, є лавочки і такі гарні кущі. Чим би ще зайнятися ввечері, звісно ж, пилососити. На вулиці вже майже темно, а я вирішила пропилососити. От, є, до речі, в мене ідея задекорувати балкон по-осінньому. Хочу зробити невеличку композицію. І треба мені замінити рамки. Як бачите, однієї в мене вже немає, вона впала, розбилася. І ті рамки, які залишились, вони вже, бачите, від перепаду температур зіпсувалися. Фотографії вигоріли, і тому треба все міняти. На минулих вихідних у нас проходив дитячий фестиваль «Мамазліт». «Мамазліт» – це місце, де можна весело і корисно провести час, отримати гору подарунків, перевірити здоров'я дитини. На фестивалі завжди багато активностей, розваг для дітей, цікаві і яскраві фотозони, аніматори. Також на фестивалі завжди є партнери-учасники, це відомі торгові марки, освітні заклади, з якими можна познайомитись. Ось, наприклад, від лінійки засобів для прання Персіл та Сілан підготували для дітей батут у вигляді пральної машини з мильними бульбашками всередині, дарували діткам надувні кульки, а батьки могли отримати консультацію щодо продукції. Це Фрутім, виробник корисних смаколиків. Вони організували для дітей спортивні змагання, ігри з аніматорами, пригощали всіх охочих яблуками. Ну і, звісно, на точці можна було придбати цукерки цього виробника. Від бренду Мікса на локації була унікальна фотозона, малечу розважав ілюзіоніст, який показував захоплюючі фокуси. Також кожен бажаючий мав змогу отримати консультацію щодо своєї шкіри і отримати косметичні подарунки.
Від нашої ряби гостей фестивалю чекало колесо фортуни, де можна було виграти охолоджені курячі гомілки до смачної вечері.
Одразу чи потім заберете? Одразу? Вона хоче одразу. Вона хоче одразу. Просто у нас, давайте так, я розкажу, є одразу. Це тобі, ти виграла. Молодець, молодець. Е, наступна, ну вона вже тут стоїть. Давай. Всім вистачить, не хвилюйтесь. Гомілок вистачить абсолютно всім. Ну, мені здається, отак от можна зробити. Можна? Всі підтримують мою, так? Е, велике пакування Мілана у нас виграла. Потім, потім заберемо. Потім заберемо тоді а, цей сертифікат вам. Підходьте, коли будете йти додому, і забирайте а, з собою гомілку. Дякую вам. Давайте привітаємо Мілану. Чому ні?
Мережа приватних освітніх закладів К М Д Ш підготували для дітей арт-зону, де вони ліпили, малювали, робили браслети та глітер-тату, грали в активні ігри і, звісно, всіх дітей пригощали цукровою ватою та смаколиками.
А ще на набережній був ярмарок, де можна було придбати різний хендмейд, іграшки, одяг для дітей та багато іншого. Ну що ж, це було надзвичайне свято для всієї родини, де дітям подарували приємні і незабутні емоції. Один щасливий день, де було приємно бачити радість і посмішки дітей. Тепер черга Сільпо. Кавунчики є розрізані. Жовтий, жовтий несмачний, кажуть, не куштувала. Взяла ось таку половинку, це звичайний кавун за вісімнадцять двадцять дев'ять за кілограм. А чула, що дуже смачні ось такі, дунайський аграрій. Такі коштують тридцять п'ять гривень за кілограм. Може взяти ось такий невеличкий, цілий, спробувати. М? Ви вмієте кавуни вибирати? Треба з таким хвостиком брати. І щоб був характерний звук. Це Одеська область. Я зважила цей кавун чотири сімсот кілограм. А ця половинка на три триста. Не знаю, що робити. Який взяти. Це жовті кавуни, дині є. І є ще ось такий кавун-вогник. Але я все ж таки зупинилась на половинці. Цибулька зелена, є ось такі пучки, але я завжди ділю його на дві частини, бо мені такий забагато, то беру трохи менше.
На шістнадцять гривень. Мого улюбленого хліба не було, тож беру ось такий липецький житньо-пшеничний. Хай буде такий. Салат треба взяти якийсь. Зараз знижки п'ятдесят чотири, сорок дев'ять гривень, п'ятдесят дев'ять. Є ще ось такі. Так, руккола. Мені головне, щоб був митий, бо я не люблю мити. Потім в салаті більше води, ніж самого салату. З квіточками. Візьму ось такий бебі-мікс сорок дев'ять дев'яносто. Акція на червону капусту. І є невеличкі качани. І по акції авокадо хас стиглі. Це ціна за кілограм. Але треба вибирати. Краще взяти зелений, він достигне, ніж, ніж такий м'який, занадто м'який. І два таких авокадо невеличких на двадцять дві гривні вісімдесят три копійки вийшло. Хочеться риби, але щось тут вибір ну зовсім маленький. І того, що я хотіла, немає. Тут бувають такі а, вже замариновані варіанти, що одразу можна кинути на гриль. Але є тільки стейки або тушки, креветки, ікра. Взяла ось таких мідій в соусі чимічурі. Уже брала їх смачні. Ось по акції зараз ось такий сир, я вже його брала, дуже смачний. Я чогось думала, що він козиний, а він овечий. Дуже класний. Мабуть, візьму ще одну пачку. Ага, тут іде овече молоко і... А, тут іде суміш з овечого, коров'ячого та козиного молока. Зрозуміло.
І ще зараз по акції моцарелла ось така, сорок дев'ять гривень. Теж візьму упаковку. Нехай буде. Новий смак йогурту з'явився, лимонний. Треба спробувати. Зараз по акції двадцять п'ять гривень. Я брала ось такі смаки, а лимонного не брала. Скуштую. Ось такий дуже смачний сирковий десерт. Полуничний зараз теж по акції. Але мені завелика упаковка. Мені краще брати маленькі ось такі. Ой, до речі, ось ці ще смачні. Теж по акції зараз двадцять дев'ять гривень. Це виробник Німеччина. І є ще ось такі теж Німеччина. По акції два смаки, лохина або полуниця. І по повній вартості вишня, персик маракуя. Може взяти ще спробувати такий. Візьму. Все хочу спробувати ось цей десерт мочі. Є різні смаки. І зараз вони по акції сто дев'яносто дев'ять гривень за упаковку. Тут шість штук. Фісташковий смак, кокос, чизкейк, манго. А, є ще шоколад. Я взагалі справжні мочі куштувала, мені дуже подобаються вони. Люблю, коли вони заморожені. Пишіть, чи куштували ви такий десерт. Якщо так, чи сподобався він вам, чи ні. Ще знайшла для Сергія ось такий безлактозний айран. За двадцять гривень тридцять дев'ять копійок. Візьму йому. О, в Сільпо теж є такий шампунь. Це Сергій купив такий шампунь в А Т Б, він був по акції десь за сто гривень. Тут він зараз коштує сто п'ятдесят дев'ять гривень. Калос бренд, і це виробник Угорщина, мабуть, не пам'ятаю. Так, це Угорщина. І от він взяв, в мене закінчився мій шампунь, і я ще на Сергія така тренділа, кажу, на що ти взяв, у нас багато вже цих пляшечок з шампунями, бальзамами і всім іншим. Він каже, хай буде. І знаєте що, знадобився, я його спробувала, і він дійсно класний, мені сподобався. Зараз мию ним волосся. І дивлюсь, що в Сільпо є ще, господи, як поставити? Є ще цього бренду, це теж шампунь, а є ще маски ось такі. У мене от саме такий шампунь. І є ще ось така маска. Теж тут один літр, величезна упаковка, сто дев'яносто гривень. Так, ну все, ось така невеличка закупка. Купляємо продукти за необхідністю, те, що потрібно на зараз. Сергій мене там десь чекає, не захотів заходити в магазин, тож іду на касу розраховуватись. Ітого чотириста десять гривень вийшов чек за ось це все. Отримала посилку, я транслювала в телеграм-каналі, що на сайті білизни бра-бра-бра зараз знижки, і я зробила собі замовлення. Замовила собі новий бюстгальтер. Дуже швидко, до речі, прийшло мені замовлення. А від моменту замовлення на сайті до моменту отримання пройшло рівно дві доби. Так, ось такий бюстгальтер чорного кольору я собі купила. Обійшовся він мені <clears throat> в шістсот тридцять дев'ять гривень. І так як я вже в них робила замовлення на початку літа, то в мене була доставка на поштомат нової пошти за одну гривню. Тобто шістсот сорок гривень я за все заплатила. В мене такий самий бюст є а, такого рожево-пудрового кольору. І мені дуже подобається ця модель, тож вирішила замовити собі і чорного кольору. Класний.
Посилання на цей сайт я залишала в телеграм-каналі, тож, якщо хочете, переходьте і замовляйте собі. Там є ще знижки і на інші моделі. Труси на цей раз не замовляла, тому що саме <clears throat> із цієї серії не було мого розміру, тож куплю потім пізніше в магазині. Ну і взагалі до чорної білизни не проблема підібрати трусики. Зараз відправляю в пральну машину і буду його носити. Тут ще в коробці є товарний чек. До речі, коштував він тисячу шістдесят дев'ять гривень. Це була його перша ціна. І знижка чотириста тридцять гривень вийшла. І що класно, що на цьому сайті є повернення. Тобто можна приміряти білизну, якщо вона вам не підійде, то можна її повернути. Ну, звісно ж, треба зберегти зовнішній вигляд, не зривати етикетки. От, і тоді можна зробити повернення. Мені ця модель подобається тим, що вона безшовна, гладка. От, підійде під любий одяг. Всередині, до речі, бавовна. Дуже зручна і класно виглядає на тілі. Тому вже <laughs> купую цю модель втретє. За літо відійшов мій заміокулькас, але до цього я втратила десь гілочки три, вони пожовкли, довелося їх зрізати. От, і за літо, ну, десь дві нових гілочки з'явилось. Хочу його пересадити, тому що мені не подобається цей ґрунт. Треба буде сходити в Епіцентр і купити новий. І він росте в одну сторону, то хочу посадити, щоб був рівненький, і потім його періодично треба буде повертати. І так само треба пересадити ось цей кущик, бо він теж, бачите, тягнеться до вікна. От, і став таким однобоким, то треба буде його теж пересаджувати. Цей такий прям розрісся добре. До речі, це був один великий кущ, я їх розсадила. І це одна частинка така, а це інша. Цей раніше просто стояв на підвіконні, тому він став себе там погано почувати. Я його пересадила восени. Він в мене Був такий вологий і тому став псуватися. Ще я хочу купити нові наволочки на ці декоративні подушки і якісь придбати кольорові. Хочеться додати кольору в інтер'єр, бо вже сіро-білі кольори трошки набридли. І взагалі мені не подобається цей кут. Хочу тут теж щось поміняти. Треба перебрати буде книжки, можливо, там, ну, змінити полицю цю або декор, скоріше за всього, полицю. Цей столик теж мені тут не подобається, треба щось інше придумати. І з цієї сторони хочу прибрати цю велику фотографію, купити постери, вставити їх в рамки і якось задекорувати цю частину стіни. Прийшла осінь і одразу захотілося якихось змін. Ну що ж, буду їх втілювати. За вікном у нас сьогодні ось така похмура погодка. Дивіться, яке небо гарно, правда? До речі, нічка сьогодні була неспокійна, але ми все проспали, нічого не чули. Дуже міцний був у нас сон. Слава П П О, всі живі і здорові. Що ж, друзі, я буду завершувати своє відео. Я вам щиро вдячна за перегляд. Бажаю всім гарного настрою, бережіть себе та своїх близьких. І до нових зустрічей у новому відео.